Буковинський коп організував незаконну втечу ухилянтів через Ягодин. двадцятитрьохрічний правоохоронець спробував налагодити схему незаконного переправлення осіб через українсько-польський кордон у міжнародних пунктах пропуску для автомобільного та залізничного сполучення Ягодин. Він особисто планував деталі незаконної оборудки, займався пошуком і добором клієнтів. Крім того, зловмисник запропонував надати неправомірну вигоду в розмірі шість тисяч доларів військовослужбовцю Держприкордонслужби за сприяння у незаконному переправленні осіб через держрубіж. Про таку пропозицію прикордонник повідомив компетентні правоохоронні органи. Днями на залізничній станції Ягодин затримали трьох чоловіків – тридцятидвохрічного вінничанина, тридцятидев'ятирічного мешканця Львівської області та сорокаоднорічного жителя Чернівців, яких Буковинський коп планував переправити за кордон потягом Київ-Хелм. За спробу незаконного перетинання державного кордону України їм доведеться відповідати в суді.